Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас вихідний день і якраз під кінець тижня налагодилась дуже гарна погода. Ось сьогодні буде така в мене змішана риболовля. Хочу зранку половити, проїхатись по своїх точках, половити щуку, а потім все ж таки половити карася. Я думаю, що якраз пора, тепло, повинен карасик клювати. Хлопці мої знайомі вже стоять на затоці, ловлять карася. Я з ними трошки пізніше буду зізванюватись і там вже будемо дивитись, куди їхати, що ловити. А зараз поки зранку половлю щуку. Так що поїхали. Так, ну приїхав ось я в свою, теж переїхав в точечку свою. Кстати, ми на прошлому тижні з Максимом тут зловили щуку. Так що треба тут гарно прокидати. Місце тут гарне. Я тут не один раз ловив і до цього. Так що місце робоче, треба перевіряти його завжди на наявність щуки. Рибачки трошки, як бачите, крутяться. Та й погодка якраз, бачите, то є сонечко, то немає сонечка. Тучки трошки присутні, якраз для щуки зранку то, що треба. Ну а потім водичка прогріється більше. І я думаю, що і карасик повинен проклюнути. Вітерець трошечки піднімається. Став я на якоря. Хочу тут гарно обкидати це місце. Поперебирати, може, деякі приманки. Зараз покидаю спочатку вертушечку, потім, може, якогось воблерочка повішу там, потвічую. Можливо, щось на воблерочка проклюне. Але спочатку будемо активну щуку шукати. Активна щука більше бере на вертушечки, на такі швидкі приманки. Ну, а якщо вже не буде нічого клювати, то тоді вже можна спокушати її на воблерки якісь.
Ловити сьогодні буду ось на комплект такий свій. У мене це Фаворит Extreme графіт з тестом 5,25. Ну і катушка моя Daiwa Freams 2508. Так, ну прокидав я вертушкою це місце. Щось не хоче взагалі, ноль клювань. Зараз спробую ще пройтись воблерком. Та й будемо переїжджати, бо щука це така риба, що її треба постійно шукати. Треба не застоюватись на одному місці, як багато рибаків роблять. Думаю, що ось дивіться, такий ось воблерочок. Зараз ось попробую на нього спокусити. Є! Так, ну що, друзі, затримуватись не будемо на одному місці, будемо переїжджати з точки на точку швиденько. Кстати, дзвонив Славі. Слава вже споймав одного карася. Ось і каже, що проклюнув. Проклюнув на бутербродик, на перловочку і з білим. Отакий бутербродик. А перловочку я сьогодні брав. Так що зараз поїду туди ближче до нього, вже туди на ті затоки, там покидаю ще щуку. Ось, і буду переходити на ловлю карася. Переїхав я ось іще на одну точку. Роздувся вітер, да я і бачу, що і течія, дивіться, як все дуже тягне. Скорость, дивіться, як човна ось. Несе добряче. Хай так мене і несе. Буду обкидувати такі файні місця. Тут колись ловив, давно вже тут не був на цих місцях. Ну, спробую. Колись тут клювали, і жерехи клювали, і щуки були. Побачимо. Тут оце, бачите, такий заход ось з Дніпра в цю затоку. І бачите, як несе. Тут звужається, виходить, мимо двох островів. І протока така, і дуже сильно тяне течія. Ось, але ж тут є і заводі такі. Тому треба спробувати. Рибка тут крутиться. Місце тут таке прикольне. Я колись тут ловив і неодноразово.
Ух, який сплеск воно там був. Зараз ще проїдемось. Я ось тут вітру немає. Острів прикриває мене. Зараз буду це обкидувати місце. Получається, струя отак заходить, давить більше сюди в камиші. А тут така як заводь виходить. Я думаю, що якраз для такої засади щуки якраз місце то, що треба. Треба його гарненько обкидати. Так, ну що, друзі, бачите, поїхав до машини, перевдягнувся, не брав я з собою плащ. Обіцяли синоптики, що буде дощ в години 3, а бачите, зараз ще тільки 9 годин, а вже дощ почався. Тому прийшлось їхати за плащем і трошечки взяв ще там пару пакетів, щоб зложити свої речі, щоб не намокли. Ну і буду ловити, а що робити? Я вже ж приїхав на риболовлю, так що погода — це ж таке діло. Вона міняється, а ми ловимо далі. Зараз ось приїхав ще на одне місце. Не знаю, як буде в таких умовах зйомка, ну побачимо. Ось зараз покидаємо, тут місце гарне, щуче, ще половлю трошки щуку, а далі вже буду переїжджати ловити карася. Дощик, сподіваюсь, буде невеликий. Такий покапає, може і пройде, не знаю. Ну, але такі тучі вже затягнуло добряче. Вітер сьогодні північний дує. І звідти циклон це йде. Багато проїздив я, міняв точки, наживки, навіть трошки тролінгував, мабуть, з хвилин 20 там одне місце. Жодного клювання немає. Може, вона теж відчуває зміну погоди та щука і не хоче клювати. Ось підсилюється дощ. Так, ну що, друзі, буду вже завершувати Першу частину своєї риболовлі. Зараз ще пару раз закину, да і буду переключатися, шукати затоку. Ой, щоб половити десь, вже шукати місце, щоб наловити Світлані карасів. Бо щука сьогодні взагалі не хоче клювати. Не знаю, з чим це пов'язано, або її просто тут немає, або може погодні умови, і вона взагалі закрила рота і клювати не хоче. Тому впирати вже не буду. Пару годин я її пошукав, наверное, години навіть 2,5. Ось, ну а тепер буду переключатися зараз на карася. Так, ну ось ця затока наша карасева. Зараз треба десь знайти місце. Стану і буду стояти вже ловити тут карася. Так, ну що, друзі, зараз я покажу, на що я буду ловити карася. Брав сьогодні біленького, червоненького. Ну, як завжди, перловочка. Перловочка з часником, перловочка звичайна. Зараз ось прикормлю, наче вибрав таке місце. Серед лілій є проходи. Сподіваюся, що тут щось проклюне, бо на тому місці, там, де ми стояли, трошечки позаростало там. Зараз ось так прикормлю перловочка трошечки, поки розмотаю вудочку. Сподіваюся, що карасик підійде. Так, от туди. І от туди. Опа! Под лілії туди буду закидувати. Трошки прикормив. Ну все, розматуємо вудочки і будемо ловити. Так, взяв я з собою сьогодні дві удочки. Одну ось наживлю на червоного хробачка спочатку, а іншу буду спробую на перловочку. Так, ну що, вудочки я свої закину. Буду чекати на клювання. Вітер, звісно, таки дує, хоч тут і затока глуха така, але вітер дує добрячий.
Вирішив я, поки нічого не клює, трошечки перекусити. Знаю, що в мене там є сальце, вчора на ярмарку купили. Так хочеться його бистренько скуштувати. Так. Що нам тут Світлана наложила щось? Ось все моє сальце. Є у нас тут яєчко, сальце ось. Цибулька, хліб гречаний. Та те, що треба. Зараз перекушу і, можливо, щось і проклюне. Карасики будуть сьогодні клювати. Вообще взагалі що-небудь сьогодні буде клювати? Щось не клює зовсім нічого. Знов почався дощик. Зато вітер заспокоївся. <laughs> То одне, то інше, бачите? То вітер дує такий сильний. Дощу не було. Тепер дощик розпочався, але вітер стих. Ну, чекаємо, поки не клює нічого. Так, ну що, друзі, не хочу клювати. Зараз ще зміню одну точку. Хочу переїхати, може, туди, де більш лілій, такі вікно таке з лілій. Постою ще там трошки, якщо не буде нічого клювати, то буду вже їхати в сторону дому. Друзі, якесь клювання он на вудочку є. На червоного хробачка. Тільки що так покльовувало. Опа, о, дивіться, щось є. Хе-хе. Це сонячний окунь. Маленький, дивіться. Сонячний окунь ось маленький. Бачили таку рибку? За цілий день оце сьогодні ловлю, ловлю, і щуку ловив, і то ловив. А тут окуніць. О, дивіться, і он інший зразу щось дивіться, лежить поплавок. Опа, ех, рановато. От такий ось окунець. Бачили такого окунця? Маленький, біжи. Перша рибка на сьогодні. Опля. Да, така мілочуха. Кота зараз в мене немає. Ой, там он клює щось. Ну, щось видно, що підійшла на мій прикорм, ось якась мелочь. Постійно це не карасеві такі клювання видно. Дуже так жадібно хапає.
Карася чогось сьогодні немає, або він просто не хоче клювати. Якась мелочь он клює постійно, я вже сюди просто наживляю білого опарика і на нього щось постійно прокльовує. Так, ну що, друзі, просидів ось я, мабуть, ще з години півтори спробував половити карася. Нічого він не клює, як бачите, зловив там сонячного окуня. Платвичка якась мілка підійшла, а карася немає. Ось, ну, хоча б перевірив, що буде він тут клювати чи не буде, затока гарна, нічого страшного. Вирішив вже все ж таки, погода така мінлива, раз карась не хоче клювати, поїду все ж таки, проїду, тут ще є пару точок, половлю ще щуку, да й буду збиратись додому. Так що вудочки я вже скрутив, поїхав. Ну, хоч не клює, зато спробую своїх ось. У мене є багато нових воблерів, я купив за зиму. Хоч спробую їх, як вони працюють. Випробую, повипробую їх. Да. О, дивіться, летить дуже гарно. Бо накупляв багато дуже різних воблерів і хочеться хоча б спробувати подивитись, як вони грають. Ну що, привіт, Славка! Поймал що-небудь?
Вагон.
<laughs> Показуй. <laughs> О, так дивись. Платвичка така, трошки наловив, бачиш. А я там сидів, ніфіга, вже приїхав, вже думаю додому їхати. Нічого не хоче клювати. Обкидав щуки багато, обкидав, блін, там сидів, блін, наверное, часа півтора, поняв, 2 місяці там поміняв на тому заливі. Ноль. Ну, зловив окунька ото сонячного такого. І зловив таку теж плотвичку, коротше, все. Повикидав усе.
Короче, півчаса назад крючок одорвало. Он удочку змотав, думаю, блін. Не буду вже ставити крючок.
Так ти вже теж додому будеш збиратися.
Ну, часа в два, наверное.
Ну, бачиш, слабенько сьогодні, слабенько, риба клює слабенько, щось погода така крутить, то дощ, то це, і непонятно, коротше.
І ззаді там теж частенько б'є. Просто я не бачу, що. Я думаю,
Ну, бач, вона, виходить, в глухі заліви позаходила, по ліліях тут лазить, коротше. Так, коротше, їй ще жрать є, що, поняв, риби повно, малька повно, блін, вона зараз їсть, а ти тут якісь вертушки чи воблера будеш кидати, нафіг вона їй надо, блін. Понятно, короче.
Так, ну що, друзі, будемо збиратися додому вже. Не хоче риба сьогодні клювати, та й погода щось портилась, затягнуло небо он знову і накрапає вже дощ. Так що будемо збиратися. Славка теж он вже збирається додому, і я поїду. Ось що хотів сказати, такий висновок сьогодні. Ну, як бачите, погода мінлива, вода похолодала, не хоче не клювати ні карась, ні хижак. Ось не знаю, з чим це пов'язане, безкльов'я таке взагалі риби. Ну, таке буває. Так що отака видалась рибалка на сьогодні. Всім, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки, а ми поїхали додому. Пока.